Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв на лютий місяць. Херсон, Одеса, Миколаїв на лютий місяць. Херсон. Лютий місяць. Не забувайте підписуватись, ставити вподобаєчки. Дякую всім, хто долучається до наших зборів. Херсон. Буде ядеркою лякати. Буде ядеркою лякати. А, можливо, ви якось пов'язані з Запорізькою АЕС, тобто є загроза, да? Більше залякувань. Хоча, знаєте, ми на порозі миру, це буде, я так думаю, лозунг всієї цієї історії, але у вас є велика загроза, що ворог може почати просуватись. Комусь будуть пропонувати гроші за мов-, за мовчання, що стосується Херсону в принципі. Тобто та ситуація, що відбувається, та важкість, все, що там коїться, знаєте, мовчіть, да? Це незвичайним людям будуть гроші пропонувати, ви зрозуміли, це на рівні, на високому. Ну, от нас чекає якась неприємність щодо території на Херсонщині. Що буде з фронтом? Херсонщина, лютий місяць. Що буде з фронтом? Якісь вибухи такі, може він, він якусь зброю протестує. Великий вогонь, велика мобілізація. Люди втікають. Хотіла би сказати, тут так красиво все, знаєте, карти лягли, що нібито е, підпишуться документи, це дозволить захистити Херсон. Е, знаєте, хотілося б, щоб вже щось там, да, підписали і все завершилося. Але насправді тут трохи інша буде ситуація. Зупиняться бойові дії на Херсонщині.
Uh-uh. Ні. На якийсь час стане трошки легше. Можливо, з П П О щось повирішують. Херсон в лютому двадцять шостого року. Херсон в лютому двадцять шостого року. Передмістя палає, полює на автівки, на залізницю, на будь-який рух. Центр. Важкі прильоти. Кінець місяця якусь надію дає. Розумієте? Дає якусь надію. Можливо, буде якийсь період, що стихне трошки обстріл. Але це не те, що показує, це не мир. Це не мир в цей саме період. Це від чогось ми зможемо себе якби трохи захистити. Херсон в лютому. Херсон в лютому. Медикаментів не вистачає. Початок важкий. Трансформує обстріл, дуже багато поранених для того, щоб люди відчували паніку і втікали. Поля випалює знов. От як буде щось, все ж таки щось можемо змінити, що стосується захисту міста. Херсон в лютому. Підсилимось, да, підсилимось. А що буде на фронті? Херсонщина окупована. Що буде на фронті? Можемо десь пропустити тиск. Знаєте, як може, може ворог просунутись. Є загроза, але в них і тили палають. В них не все ідеально, розумієте? І не буде ідеально. Одесу дивимось, лютий місяць. Всіх обіймаю, Одеса. На лютий двадцять шостого року. Одеса, лютий. Добра розвідка працює ворога. Виглядають, видивляються. Паливо, мастило, масла, щось таке. Туди прильоти йдуть. Що ти ще дивишся?
Що ти шукаєш? Ремонт, де можуть робити, щось ремонтувати. Ще якийсь об'єкт на воді він нам підіб'є. Це може бути ще корабель. Область сильно кошмарить. Одеса в лютому. Біля води центр. П'ять бачу епізодів точно. Потижнево будемо дивитись. В нього, як знаєте, жага до пригод, жага до якогось вогню. Просто громихає в небі, з, з, з одного боку громихає, з іншого боку громихає. І важкі можуть бути атаки, не тільки шахед. Ракети також можуть бути. Не заспокоїться, що буде з ресурсами, що буде з Одесою в лютому, двадцять шостого. Також багато до медиків звертаються, багато поранених, як нема можливості отримати. Медичні заклади є загроза. Освітні, медичні є загроза. Повторення ситуації. Б'ю туди ж. Ви знаєте ці цілі, я б'ю туди ж. І хочу жертву. Знову починається, хочу жертви, хочу, щоб ви ніяк не змогли поставити хоч будь-який захист. Чому я сказала, що добра розвідка працює ворога? Буду знати, де що знаходиться захисне. Тільки поставили, тільки що зробили, туди прильот. Одеса, що буде зі світлом лютий? Важка атака. Навіть вдень може ракетою вдарити, розумієте? Область вибиває сильно, тут підстанції чи щось він може бити. Потім переключиться на ефект «хочу жертв». Хочу жертв серед цивільних. Миколаїв, лютий, Миколаїв в лютому. Інфраструктура є загроза, тихі періоди можуть бути. Хоче чимось добивати до міста, громихає, каби якісь будуть літати туди-сюди навіть. От згадаєте мене, щось важке. Може, до міста й не діб'є, не доб'є, але щось буде поруч зовсім чутно. Інфраструктура буде атака, але ви спокійні. Ви, от якщо дивитись попередні міста, да, Херсон, Одесу, у вас більш-менш спокійно, трошки пожужить, полякає вдень, вдень щось буде тестувати. І так, знаєте, як посеред вулиці може впасти. Але ми дивимося ж потижнево. Я кажу, буде прям спокійний період. І військові будуть чимось задоволені, тобто позбивають. Тому перспектива з ресурсами для Миколаєва. Помірно. Є прильот, є атака, ви якось ще будете залежати від півдня, від інших міст, да? Кудись прилетить, у вас буде погано. Але воно як є можливість покращення, є можливість. Стало гірше, є можливість покращити.